Так, я студент Борщевич Іван. Е, Навчаюся на четвертому курсі, бак... ну, закінчую четвертий курс. Е, Навчаємось ми в групі ЗС-11. Е, Факультет у нас ІМЗ е, зварювального виробництва. Е, Що ще? Це мій одногрупник Дюминок Дмитро.
Дзюбинок Дмитро, так. Навчаюсь також на четвертому курсі, Ванін одногрупник. Проживаємо ми в гуртожитку, правда, в різних. М.
І скільки коштує гуртожиток?
Ну, я плачу в місяць майже 5 тисяч, тому що проживаю один у кімнаті.
Ну, а я вдвох проживаю, ми по дві з половиною платимо, виходить, ну, з чоловіка.
Добре. А за навчання скільки ви платите?
Ну, ми на бюджеті навчаємося. Ну, так, так вийшло, що гарно вчилися, здали гарно ЗНО, це аж коли хто зна було. От, і тепер ми от на бюджеті навчаємося.
М,
І всі наші одногрупники також за- навчаються на бюджеті.
А контрактники є в вашій групі?
М, Контрактників немає.
Немає.
Ну, Закінчуєте ви четвертий курс, і що ви отримуєте?
Ну, отримуємо диплом магі...
Мої
бакалавра спочатку, а потім, ну, якщо вийде, поступимо на магістратуру, надіємось також на бюджет.
бюджет.
От. І ще потім будемо закінчувати е, магістратуру. Ну, там наукову чи як професійна, здається. Ну, там вже будемо вибирати.
Угу.
Давайте так. А багато контрактників, от.
У нас на потоці?
Взагалі немає.
У нас поток ну, повністю бу- бюджетників.
А от кажуть всі, що в КПІ тільки платне навчання.
Ну, це можливо на інших факультетах, ну, на нашому, на нашому все добре.
Є бюджет.
У нас всі гарно вчаться, всі на бюджеті.
Мгм.
Добре, дякую.
Красавчик Ваня.